Тут розпочинається наш завтрашній день. Приходь. Гасло студентської республіки 2017. Вже 19-й рік поспіль чи не найактивніша молодь України проводить власний фестиваль. Тобто на певній території розміщує свою державу зі своєю валютою та навіть власним урядом. У Тернополі ж Студреспубліка стартувала в 2004 році. Чи не основна її цьогорічна тема – освіта як основний напрям нової індустріалізації України.
А тут будуть відбуватися, окрім того, що будуть команди собі домовлятися, як їм за місця в магістраті, кому їм висунути на мера Студентської республіки. Крім того, буде проходити багато цікавих навчань. Тут задіяні багато цікавих тренерів, тернопільських, а також не тернопільських. Крім того, в нас сьогодні п'ятниця, це відкривається, кожна команда себе презентує як якийсь мистецького напрямку.
Загалом буде 5 команд, додає Володимир Заверуха. Це студенти педагогічного, економічного, технічного університетів, а також молодь з технічного і комерційного коледжів. Відкриті кордони Студреспубліки будуть 3 дні.
Даний фестиваль називається Суфестиваль, тому що він поєднує ще ряд фестивалів, такі молодіжні субкультури, як мафія, інтелектуальна гра, такі як «Що де коле», тобто це фестиваль інтелектуальних, і нічна туса. Нічна туса – це вечором, <clears throat> тобто це буде парад діджеїв, це завтра планується. І в неділю це будуть відбуватися вибори до обіду, тобто обирають магістрат, обирають мера Студентської республіки і в подальшому будуть готувати команду, щоб гідно представити в серпні, це відбувається на всеукраїнському рівні, на березі Чорного моря, до Дня Незалежності.
Вхід на Козацький острів, де розташувалась Студреспубліка, буде виключно без віз.
В даній державі є повністю всі атрибути. Кожен учасник отримує паспорт громадянина. А цього року, знаєте, <laughs> недавно ми отримали безвіз, що всі тішимося це. І ми, скажімо так, також.
До речі, планується, що цьогоріч студреспубліканцями у Тернополі стануть близько сотні учасників.